зустріч і найважливіший саміт останніх днів щойно закінчився. Які наслідки цих закритих переговорів у Вашингтоні, а також те, що може ховатися за цим візуальним об'єднанням заходу, про це і не тільки набагато більше сьогодні. Обговоримо вже зараз у польському радіо для України. Це програма тема дня. Мене звати Євгеній Дячков. А моїм гостем сьогодні є доктор Мацей Пічинський, русист, україніст з Чеценського університету, публіцист, а також експерт. Справгеополі до геополітичних Добре. питань добрий день. Добре. добрий день. давайте почнемо з того, як ймовірно виглядатиме ця зустріч у найближчі тижні. Якщо ми говоримо тут про трикутник, трикутник зеленського Трампа і Путіна. Якщо дійсно відбудеться така зустріч цієї трійки, хто буде режисером такої розмови? Геополітика чи пропаганда? Хто буде ну хто буде керувати? Геополітика чи пропаганда? Тут взагалі треба насамперед сказати про те, власне, ви до цього вже наводили, що невідомо чи ця зустріч відбудеться. Я досить скептично налаштований тут. Треба сказати про те, що Юрій Ушаков, радник президента Росії Володимира Путіна, в принципі, видав таке повідомлення до. Стримане в конкретиці, тобто на що варто на це звернути увагу, бо він сказав таку річ, що ми відкриті до розмов про те, щоб підвищити рівень розмов між Росією та Україною, що не означає, що аж до президентського рівня про цей президентський рівень говорить Зеленський, говорить Трамп. а важко в принципі собі уявити в цей момент. ну, звісно, все можливо, так але е, важко собі зараз уявити зустріч е, Путіна з Зеленським після того, як протягом багатьох місяців Путін делегітимізував Зеленського, стверджував, що він не є справжнім президентом. Стверджував, звісно, всупереч українському законодавству, що після 20 травня 2024 року Зеленський вже не є президентом, оскільки виборів не було. Ми знаємо, що українське законодавство забороняє вибори під час війни, під час воєнного стану. Натомість Путін підтримує таку нарацію, що Зеленський не є президентом, оскільки вибори не відбулися а його його каденція закінчилася, хоча в минулому, теж звісно, Путін, коли йому було коли це було для нього зручно. Він ставив під сумнів легітимність, ставив під сумнів законність української влади після Євромайдану, кажучи, що це київська хунта, що це київський режим. А коли йому було зручно, він звісно був схильний до якихось якогось роду розмов контактів з, з цим київським режимом. Тож, в принципі, все можливо. але на цей момент виглядає так. Що Путін дуже негативно ставиться взагалі до переговорів з Україною, а тим більше з Зеленським, бо Путін е, хоче вирішувати, кажучи розмовно справи України понад головою України, тобто хоче вирішувати безпосередньо е, з Трампом. Ну і думаю, що він також буде користуватися цією ситуацією, що має досить добрі відносини з Дональдом Трампом. Видно чітко, що американський президент, е, ну ці емоції, ці питання іміджу вони теж мають значення в політиці. Ну видно, що американський президент явно більше зах. Хоплений так би мовити путіним ніж зеленським. Хоча, звісно, вчорашня зустріч проходила в дуже добрій атмосфері. Ви запитали геополітика чи пропаганда? Ще на кінець до цього повернуся. Буде диктувати цю зустріч. Ну напевно, буде пропаганда навколо всієї зустрічі, і ну в принципі зараз, після цих кількох хвилинах висловлювань, я схильний стверджувати, що тут буде важливіша пропаганда ніж геополітика, так тому що напевно нічого не буде вирішено. Ну, навіть якщо така зустріч, навіть якщо до такої зустрічі дійде, ну то вона не буде якось особливо зобов'язуючою. А пропагандистськи це буде так чи інакше продаватися Кремлем європейські лідери кажуть жодних територіальних поступок. Говорили про це ще раніше. Весь час, навіть після зустрічі у Вашингтоні. А що якщо саме Путін і Трамп запропонують мир за рахунок Донбасу? Чи має Україна зараз простір, щоб відмовити або навіть погодитися? Бо ще повернуся до того, що Росія щоразу змінює свої вимоги. Бо наразі Путін хоче, щоб скасували ордер на його арешт, щоб Україна віддала Крим і щоб гарантувала, що не НАТО. Да НАТО раніше він хотів Донбас, також мав амбіції на всю Україну. Хотів також проведення виборів. Чого насправді зараз хоче Росія так тобто так довгостроково далекосяжно Росія хоче ліквідації української державності в її нинішньому вигляді, тобто такому після майдану, так тобто хоче ліквідації української держави, або ж підпорядкування собі української держави або хоче ліквідації української держави, якщо ця українська держава хоче далі союзничити із заходом, або хоче підпорядкувати собі Україну, тобто хоче або військового завоювання всієї України, або політичного завоювання. Ну в принципі, це така. Далекоглядна мета, а крім того, Путін хоче, звісно, зміни розстановки сил у центральній Європі, хоче, щоб НАТО відступило на захід якомога далі, щоб посткомуністичні країни, такі як Польща, країни центрально-східної Європи, якщо не мають залишити НАТО, то щоб принаймні установок НАТО не було на в тим регіоні у цьому регіоні. отже, цього насправді далекоглядно хоче Путін. А якщо говорити про те, на що він може. Погодитися, чи що Путін нав'язує, звісно, змінює думку щодо деталей, і зараз так Україна на жаль не може в цей момент у здається передбачуваному майбутньому. Не може розраховувати на те, що збереже, що відвоює окуповані Росією території. Також якась форма територіальних поступок на жаль є необхідною. Питання яка це буде форма, який буде обсяг? Бо те, що з'являлося нещодавно, тобто Україна віддає в. Весь Донбас при цьому віддає також ту частину Донецької області, які в Турхе які Росія ще не захопила. це політичне самогубство для Володимира Зеленського і для кожного українського політика чи чиновника, який погодиться на такого роду угоду? Бо з якої рації українці мають відступати з території, які росіяни не зайняли. Ну, це теж напевно навмисно кинута пропозиція. Бо якби українці якимось дивом на це погодилися, то з чим ми будемо мати справу? Внутрішньополітичною кризою в Україні, бо будуть протести. Ну, навряд чи українці погодяться з віддачею позицій, які раніше займали. Ну бо що інше? Ще що інше ще лінія розмежування, тобто на лінії фронту зупиняємося, крапка. Так це кажучи брутально більш справедливий, і все ж таки, договір при цьому знову ж таки, чи де юре, чи де факто? Ну бо Україна не може собі дозволити, щоб де факто означає, щоб де юре віддати зараз ці території, щоб офіційно сказати, ми відмовляємося від Криму, Донецької області, Луганської, Новозапорізької, Херсонської, як би там не було, чи якоїсь частини де юре не може не може на це погодитися, але де факто лінія розмежування, перемир'я замороження заморожені війни оце такі формули, в яких Україна Володимир Зеленський не втрачає обличчя. Українці завжди можуть це собі пояснити, що вони не змирилися з втратою цих територій, хоча де-факто втратили ці території, а Путін теж має де-факто тоді ці території. Тож це така угода на яку ще українці напевно можуть погодитися хоча відомо, що, врешті-решт, і так не матимуть вибору, бо їхній опір залежить від допомоги сполучених штатів. І від допомоги Європи, тому на жаль, якісь територіальні поступки на користь Москви будуть необхідні однак саме питання в тому, яким буде характер цих цих поступок, територіальних, яка форма тривалості чи де юре, чи де-факто ви сказали і згадали тему сполучених штатів, бо варто також нагадати, що під час цих переговорів Україна погодилася купити профінансовану Європою американську зброю, яка б коштувала приблизно 100 мільярдів доларів. Чи це лише такий е, транзакційний е, дипломатичний маневр, чи може все ж таки дуже дуже важливий і суттєвий стратегічний інструмент, щоб побудувати цю безпеку в Україні? Чи справді е, сполучені штати завдяки такій транзакції така саме транзакція дасть Україні цю безпеку? Чи не Росія повинна гарантувати щось? звісно, в гарантії Росії ми жодним чином не могли б повірити. Українці не могли б вірити але відомо, що Росія, е, якою б не була угода щодо безпеки України, е, у цій угоді будь-які гарантії. Росія, звісно, повинна сидіти за столом тільки небезпечно переходити конкретно до цих потенційних угод до цих потенційних записів щодо гарантій безпеки. Ну небезпекою, небезпекою, так би мовити, була б така угода, в якій, наприклад, є право вето європейських Держав сполучених штатів, можливо, ще якихось гравців типу Китаю чи Індії. Ну і Росія є гарантами безпеки, але є право вето, і відомо, що Росія нападає на Україну і сама накладає вето, і сама накладає вето на ці гарантії безпеки. Тож це звісно було б небезпечно. Але якщо говорити про саму співпрацю на лінії Київ Вашингтон, більш транзакційну співпрацю, то це цілком добра методика, бо це те, на що Трамп, кажучи, колоквіально ласий, тобто транзакційна політика, і це те, що Трамп любить і що може його тут переконати до ширшої підтримки для України. Крім того, він може також це продати своїм виборцям: що дивіться, я не такий, як Байден не віддаю е безкоштовно зброю Україні, а європейці за це платять. Україна Україна отримує Україна, купує цю нашу зброю. Ми заробляємо і все супер. Також це е безумовно хороший тренд, е тільки що це е швидше за все дозволить Україні захиститися у. Випадку чергової агресії Росії, а не дозволить повернути втрачені території в цій війні, тож швидше за все було би наївно вірити в те, що ці закупівлі призведуть до того, що українці вирішально виграють війну з Росією і відновлять кордони 91-го року. Ні, це скоріше скоріше, мало ймовірно. Проте з точки зору того, як вже українці на жаль нам будуть змушені в тій чи іншій формі погодитися на територіальні поступки, то принаймні вони дуже тісно зв'язні. У транзакційно економічно військово зі сполученими штатами, що дозволить їм захиститися у випадку чергової агресії Росії, яка на жаль найімовірніше буде лише питанням часу. Як оцінюєте ви це зібрання європейських лідерів з української та американської сторони? Також Італія була присутня Німеччина, Фінляндія, Франція звісно, Макрон Фон дер Ляйен. Політики з європейського союзу щойно зібралися в одній залі розмовляли з Трампом і Зеленським. Чи це свідчить про нову якість спільної позиції щодо Росії? Чи вдалося їм щось вирішити під час цієї зустрічі? Ну ми, знаємо, ну, ми не знаємо, що саме домовилися, не знаємо, що саме відбувалося за зачиненими за зачиненими дверима. Час покаже, але сам факт вже так візуально, що вдалося зібрати цих найважливіших. На жаль, там не було представників Польщі. Це інша справа. але все ж таки саме зібрання лідерів важливіших європейських країн і рішуча, і так рішуча тут таке рішуче становище солідарності з Україною, ну це дуже важливо. Це також додало впевненості Володимиру Зеленському в контакті з Дональдом Трампом. А крім того, Дональд Трамп також опинився під певним тиском. але це все ж таки посередник, це все ж таки бізнесмен, який намагається також говорять про те, що Трамп має репутацію співрозмовника, з яким останнім розмовляв. Тож, якщо було багато цих співрозмовників з європейського союзу, з європейської частини НАТО, з Європи. Загалом, то це безумовно позитивно впливає. ми не знаємо, не знаємо наскільки, але це безумовно позитивно впливає на позицію Сполучених Штатів щодо України щодо вторгнення Путіна в Україну. Отже, ну це є то є. Показ такий великий показ солідарності. Можливо, президентство Трампа теж мобілізувало європейців раніше було трохи інакше. Джо Байдена вважали більш рішучою людиною, хоча ми не до кінця знаємо, що насправді більше було образів тих цих проукраїнських зусиллях Байдена. Ба да, він перед багатьма речами вагався. На риторичному рівні був дуже проукраїнським. Натомість на рівні такої матеріальної підтримки було багато речей, таких червоних ліній, які він собі визначив. Не хотів їх перетинати, але візуально це виглядало так, що все ж Сполучені Штати на боці. України твердо України твердо тут, європейців, якби європейців. Ця невпевнена постава Трампа безумовно мобілізувала. Німеччина тут виходить на перший план. Фінляндія показує себе як нова держава східного флангу НАТО, яка має свої історичні досвіди з Росією. Також як найбільше будування такого фронту, принаймні візуально це діє сприятливо, але побачимо, як це вплине на факти, факти на А також говорять про те, що європейські країни мали. Би бути гарантами безпеки в тому сенсі, що, наприклад, війська вже раніше говорилося про те, що війська європейських країн НАТО опинилися би в Україні, і з одного боку це безумовно в тій чи іншій формі сталося так. Як миротворці, безумовно, це було б корисно для України, але Росія на це не погодиться, і це такий парадокс. Інша справа, навіть якби Росія на це погодилася, ну то залежить хто був би в цьому контингенті. Ну бо скажімо, що поляків, латишів, литовців охоче підгризали росіяни, американців вже не обов'язково. Але, але американці але американці своїх військ відомо не відправлять. Ви згадали про польщу, де саме польща знаходиться в усіх цих відносинах у всій цій міжнародній мозаїці, бо ми знаємо, що жодного представника Польщі не було. Кароль Навроцький був у президентському палаці, але ми знаємо, що сьогодні термінова нарада коаліції охочих Дональд Туск тобто голова польського уряду, візьме участь у цих розмовах. чому польщу не запросили, чи не є вона настільки важливим політичним гравцем, як інші? Країни, які поруч з нами Це є дуже багато чинників. Тому у нас насправді дві Польщі. Так, у нас є польща президента Навроцького та Польща прем'єра Туска. Польща президента Навроцького має дуже добрі контакти з Америкою Дональда Трампа натомість відомо, що Навроцький щойно розпочав своє урядування і вже показав певні успіхи в контактах з Вашингтоном. Показав, що має шляхи досягнення до Вашингтона, але це лише початок його досвіду на полі міжнародної політики. Тож почекаємо до 3 вересня зустрічі президента Навроцького з президентом Трампом. але, якщо йдеться про Дональда Туска, у нього погані стосунки з Дональдом Трампом, це є проблема ще Інше питання таке, що обидва, в принципі, до певної міри як Туск, так і а вже тим більше Навроцький. Ми ну, побачимо, які будуть мати стосунки з Володимиром Зеленським. Загалом, Польща з Україною, польсько-українські відносини вже деякий час не належать до найкращих, а да, також знаємо, як виглядала виборча кампанія. Знаємо, яке ставлення до України має президент Навроцький. Це ставлення дуже асертивне, це не подобається в. Києві так. і також, якщо йдеться про Дональда Туска, то е, теж за часів правління нинішньої коаліції не завжди було е, все гладко, якщо говорити про польсько-українські відносини. Інша справа, що Польща вже дуже багато дала Україні, тож не обов'язково може сама Україна. Також говорять про те, що це Володимир Зеленський вирішував, хто полетить до Вашингтона, тому не обов'язково Польща тут була на першому місці, але безумовно Польща так чи інакше з'явиться в цій широкій коаліції охочих. Безумовно, Польща буде. Брати участь і буде співвирішувати для чого чому саме Зеленський вирішував, хто буде на цій зустрічі у Вашингтоні? Адже сторона, яка запрошувала, це все ж Сполучені Штати, і раніше на відеоконференцію Карл Навроцький був запрошений Білим домом, а не глава уряду Дональд Туск. Тож у попередній розмові після зустрічі Путін Трамп все ж хотіли Польщу, а пізніше пізніше ні. Як це виглядає? не знаємо. Тес не, не, не знаємо дуже точно куліс усіх цих усіх цих розмов. Можливо, було так, що Дональд Трамп теж з'являються такі голоси. Запропонував Зеленському взяти кого хоче, якщо йдеться про коаліцію охочих з Європи. Також цих куліс точно не знаємо, як це точно було повернімося ще до миру і до припинення вогню. Чи можна приступити до миру без, без саме завершення цих воєнних дій? Оскільки Трамп заявив, що припинення вогню не обов'язково має передувати миру, чи така логіка зараз прийнятна з такого професійного погляду, і також у світлі очікувань Європи та України. Ні, то це на жаль, таке велике е, дипломатичне, політичне іміджеве перемога Путіна, м, тому що йому вдалося переконати Трампа саме до цієї риторики, так що ми не хочемо перемир'я, ми не хочемо припинення вогню. Ми хочемо одразу миру. Ну і звичайно, це звучить прекрасно. В принципі, там якщо буквально взяти, то чому б і ні? Ну адже навіщо це перемир'я? Навіщо заморожування війни? Домовимося відразу про мир відразу закінчимо цю війну. Адже Же відомо, перемир'я Ми мали мінські угоди. Ми мали також лінію розмежування після російської агресії на Донбас. Е і що? А потім почалася чергова війна, і тож, загалом на такому е пропагандистському е іміджевому, наративному рівні. Ну, мир вже набагато краще ніж перемир'я, яке є якимось таким гнилим тимчасовим, навіть не компромісом, таким недокомпромісом. ну але тут. Але про що тут йдеться? Росія просуває такий варіант, тому що припинення вогню означало би, що Росія не буде. Просуватися далі на захід, не буде завойовувати далі українські землі. Так просто заморожуємо ситуацію і обговорюємо. А за дипломатичним столом невідомо чи Путін отримає стільки, скільки своїми танками і дронами. Тому для Путіна краще говорити. Слухайте, я голуб миру, я хочу укласти мир. Не будемо роздрібнюватися на якийсь там вид. Тож давайте обговорювати. Ну і зараз тривають воєнні дії. Російська армія просувається на захід, завойовує нові території з різним успіхом, але все ж займає. Нові населені пункти на лінії фронту на захід немає цього замороження конфлікту, так Росія вважає, що добре просувається на лінії фронту, і в принципі багато експертів визнають Росію правою в цій сфері. Ну, в принципі, такі факти. Ну але. Але ми хочемо миру, тому ведуться різні переговори. багатотижнева підготовка, можливо, до розмови Путін-Зеленський. А може, цієї розмови не буде. А може вона відбудеться, а може зустрінуться на нижчому рівні, і це може тривати нескінченно. Бо, як відомо, мир це дуже делікатна справа. Тому не можна так одразу адхок укласти мир. Можна укласти перемир'я, так можна укласти, можна підписати перемир'я, але не мир. Тож це дуже вміло риторично, і на жаль, Трамп на це піддався. Трамп повірив у цю нарацію. Теоретично можна уявити, коли немає перемир'я, одразу є мир. Ну коли Україна капітулює, то в принципі так. Ну тоді є мир, бо Україна капітулювала. І до цього Путін і до цього Путін прагне. Тож, на жаль, Трамп тут піддався наративу, піддався наративу Путіна. Тим часом слід було б зупинити лінію фронту слід було б укласти перемир'я припинення вог. Огню, бо тоді люди не будуть гинути. Тож тоді цей такий іміджевий аргумент, тобто цей іміджевий постулат, так те, що говорив Путін, те, що говорив Трамп, що найважливіше, щоб люди перестали гинути. Люди перестануть гинути тут і зараз відразу, якщо буде підписано припинення вогню, так. Що... Натомість Путіна на натомість ну, Путін на це не погодився. Хоча експерти також говорять про те, що можливо, є а, можливо, а, яка це, опція можлива. Можлива, можлива, можлива а, така а, опція, а, що а, Путін а, погодиться а, на, на припинення вогню в повітрі. Ну, і відомо, що, і, відомо, що, що це трав... вже змусить Путіна. Та, Путін, та, Путін і, знову зловить Трамп знову та, зловить та, цей гачок Путіна і визнає, що а це вже достатній, та якби вступ до таких серйозних мирних переговорів. Ну бо знову звучить це прекрасно. Перемир'я в повітрі перестануть падати ракети, і дрони на Київ на інші міста України проте правда також полягає в тому, що коли йдеться про повітряні атаки, то українці тут також мають там чимало успіхів, і хоча рідше атакують росіян на їхній території, але ефективніше в більш чутливі точки. Росіяни ну трохи стріляють на вмання по цивільних об'єктах, натомість українці, якщо вже щось знищать на території Росії, то щось серйозне. Так Тож, насправді це знову якась пастка припинення вогню лише в по. Повітрі, бо воно теж звучить дуже добре з точки зору іміджу, натомість від такого припинення вогню в повітрі насправді більше виграла Росія ніж Україна. І це... і підсумовуючи все це вчорашня зустріч, і також п'ятничний Трамп Путін обговоримо тепер питання емоцій і символіки і про символіку цієї цієї зустрічі, теж скажемо У дипломатичних і медійних колах підкреслювали такий тепліший тон зустрічі. Якщо говоримо також про зустріч Трампа з Зеленським, повертаючись також до цих розмов ще з лютого, усмішки, симпатія, позитив. Тивна риторика, як це зараз впливає на сприйняття на сприйняття міжнародної політики щодо України? Бо варто нагадати, що в медіа в інтернеті вже на жаль суспільство втомлене. Чи це прискорить якісь ефекти? то може? Думаю, що це може прискорити ефекти. Це знову може бути такий позитивний зворот у сприйнятті України на заході у Сполучених Штатах, але загалом на заході. Бо було багато таких моментів, коли захід був втомлений від України і був втомлений від Володимира Зеленського, який їздив до європейських до західних столиць і по суті вимагав дуже часто використовуючи таку дуже емоційну риторику. Ні, також польща. Ми знову повернімося тут, можливо, до, до польсько-українських відносин, де Зеленський в певний момент. Порівнював Польщу з Росією, що було скандальне, але не тільки не тільки щодо Польщі на такі образи собі зеленський дозволяв. Тож був такий момент. Дуже довгий момент був такий дуже довгий період, коли ця його агресивна дипломатія, агресивна риторика не надто сприяла здобуттю друзів для України на заході, особливо що західні суспільства менш витривалі ніж в ніж росіяни чи українці на війну. Так також люди були втомлені цією війною підтримкою України. Ну а зараз є таке трохи нове відкриття. Думаю, що це теж позитивно вплине. Думаю, також що Зеленський, як здібний політик, навчився як розмовляти з Трампом і зрозумів, що потрібно усміхатися, бути милим, симпатичним, дякувати, бути вдячним і це демонструвати. І думаю, що це працює. Ну відомо, це діє на Трампа, бо ми знаємо, яка його психологічна характеристика. Так що він емоційна людина, але залишимо це. Залишимо Трампа. Ну, це також діє на. Західних лідерів це теж безумовно така риторика з боку зеленського, така м'якша. Більше демонстрування вдячності теж безумовно діє позитивно. А крім того, ми бачимо, що Україна не є самотньою. Зовсім інший образ був, зовсім інакше це виглядало, коли самотній сильно роздратований емоційний Зеленський сперечався в овальному кабінеті з Трампом і його оточенням. А зовсім інше, коли ми бачимо лідерів е, найважливіших європейських країн, які е, е, як то кажуть, п'ють з одного Оба і все дуже мило та приємно, навіть якщо там були неприємні і немилі моменти, ми про це не дізналися. Можливо, це випливе за якийсь час у різних рішеннях. А може ті, скажімо, якісь напруження, до яких доходило за зачиненими дверима, були якось вирішені, і з точки зору іміджу це безумовно добре для України. До чого розмову до чого призведуть розмови ці переговори і, переговори, і також обговорення карт політиками. Чи буде Україна поділена, чи все ж таки вийде переможно з цієї кривавої війни, навіть не конфлікту? звісно? Ми будемо обговорювати всі ці питання і повертатися до цієї теми на польському радіо для України. Моїм гостем був доктор Мацей Пічинський, русист і україніст з Щецинського університету. Дуже дякую вам і сподіваюся, до побачення. <ріст> дякую, дуже дякую. Також сподіваюся, що до побачення.